Всіх вітаю. Давайте глянемо. двадцять четверте двадцять п'яте травня, місто Запоріжжя, правий берег, Король чаш. Король чаш, відчай і десятка монет. Ну, я так розумію, що будуть уводити нас від цієї халепи на правому березі. Чому відчай? Якась пустота, якесь спустошення буде. Спустошення. Іде серйозна робота, це удар буде, чи що це таке? Традиційно. Традиційно трошки будуть клопоти біля води. Тут, де спустошення, тяжка ситуація, мабуть, десь щось попадуть, або багато роботи буде у хлопців. Опять-таки біля води показує нам цю небезпеку, буде працювати П П О, воно буде уводити оці всі речі. Там буде вестися військова робота. Все як було, нічого не помінялося. Все як було. Силове воздействие, тут на дні башня припадає, вона трошки далі йде, але це все, бачите, при захисті. Руйнування у вас, бачите, башня випала, але випав і вибір, і захист. Я наскільки розумію, що це дуже залежить від цієї карти. Ось опять воно уводить. Трошки не будуть бачити, де що і як, але будуть клопотатися дуже серйозно по цій темі, будуть відповідати. Дуже багато силових карт. Опять випадає оце спустошення, вони будуть збивати цю ракету, чи що це буде летіти? Щось вони тут не дуже задоволені, повторюються карти прям. Не дуже задоволені, частково, навірно, воно якось буде. Але сказати, що прям цю карту руйнувань, мабуть, я прихватила башню, да. А, карта руйнувань, люди, у вас пов'язана з захистом. Щось вони не побачать, але максимально будуть уводити цю ситуацію. Нерухомість. Нерухомість, причому якийсь бізнес дуже під загрозою. Тут іде карта жертви. Карта жертви. Правий берег. Може постраждати якийсь, якийсь бізнес. Будьте обережні, є у вас така загроза, правий берег. Але все це ближче до води або пов'язано з водою. Ну, у мене таке відчуття, що іменно ближче до води, до мостів. Мости давайте глянемо.
Захист. Прекрасна карта. Буде захист, тому що буде і силове воздействие. І це було, до речі, дно. Опять-таки, бачите, іде жезлова карта, це у мене йде захист. Діти припали на, опять-таки, на жезлового короля. І тут, це що означає у нас? Дуже обережно треба все ж таки бути, дивіться за дітьми. Тут випала і паж, це теж діти, закруглення, карта миру. Будьте дуже обережні, дивіться за своїми діточками, тут вроді такого нічого поганого немає. Але те, що ворог буде туди, е, нам з тої сторони воно буде там, то, то, то воно так і є. Ось, пожалуйста, йдуть карти пажу мечового і допомога. Тобто, кажу, мости. По мостах робота ведеться, як завжди, нічого нового. От просто, знаєте, пішла така, як от, ем, по моїм відчуттям, це не то, що пауза, а от як завмерло на якомусь одному етапі. Якось так. Ну, більш-менш, все ж тут ми вже були якось впевнені. Ну, ворог, до речі, скажімо, на постійній основі це роздивляється, цей момент, але поки що тільки на цій стадії. Тому що відповідь іде, проходимо ми по кращому варіанту, як би там не було, ось ідуть пошкодження. Що це? При роботі. При роботі можуть бути трансформації, ось сам мост випав. І що там далі? Ну, вроді як і непогано, ключ буде. Так, а на доночці букет, гора, незначна якась подія, клопотання. Е, цей букетик трошки несе якісь проблеми, але вони незначні. Ну, подивимося, в мене відчуття, що там, в принципі, ситуація така ж буде, як і була. Бачать, як дають відповідь. Да, загроза є, але вона не переходить якусь стадію тої, що вже була. Тобто, ось така зависша, зависла ситуація, знаєте, як от на комп'ютер завісає, так оце і тут.
Так, дивимося лівобережжя, Дніпровський район. Так, Дніпровський район, лівобережжя. Так, показує, що ближче до води буде робитися робота, ось вона ведеться. Так, як ми тільки що і продивлялися, так вона буде вестися. Ця карта показує про нерухомість. А, ну, непогано, але тут є моменти, але тут будуть його уводити цей момент. Тобто так, тут, за, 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 от бачите, випала ще п'ятірка, якісь страти йдуть юридичного характеру, тут карта оця нерухомості йде. Ну, подивимося, дуже сподіваюся, люди, бачите, ось багато тут буде, да, тут буде йти спустошення, тут будуть збивати. Гасити репами, я не знаю, як вони то роблять, відводять, тобто оце навіть карта відводу, вона показує, що будуть відводити загрозу. На дні якийсь бізнес, загроза є якомусь бізнесу, Вищий суд, там буде гаряча стадія, але в принципі вони справляться, повинно бути все непогано. Але повинно все бути більш-менш. Далі Вознесеновський район, карта бізнесу випадає якогось. В принципі, нічого там страшного не, не повинно відбутися. Іде карта захисту. Що це за четвірка? А, ну, будуть відводити. Отут, чому я поклала жезловий туз, тут може бути загоряння якесь. Е, якась така ситуація прикрита, значить, бізнес непростий. Підвішаний стан іде цього бізнесу. Підвішаний стан. Ну, чим закінчиться це все? Не бачать, не знають, не показують, тяжко буде. Ну, вціліє чогось. Повинен вціліти, вищий суд, що нам покаже. Ну, повинно бути непогано, хоча ситуація тут дуже напружена. Якийсь бізнес в Вознесеновському районі трохи йде під загрозою. Непростий бізнес. Так, добре, окей. Далі тут більш-менш нормально. І на дні Вознесеновського по чашам усе йде, П П О буде працювати. Все ж таки, як якомусь бізнесу трошки тут по четвірки може бути йти якась загроза. Так, далі. Заводський район.
Ну, під питанням це все бізнес, звісно. Ось іде карта. Там П П О карта вийшла, все буде, в принципі. Оця мені безпокоїть карта. Спустошення, спустошення. Тут іде якась ситуація по... Розумієте, я не бачу тут, немає карт ударів, чогось такого. Оця ще карта показує, що на, в Заводському районі люди, у вас працюють зрадники. У вас є прям ціла група людей, які працюють за гроші. Вони при владі, є при владі, є не при владі. Ось молодняка дуже багато, який хоче заробити грошей. От їх вводять в оману, вводять в оману. Яка жінка вводить в оману, молодняк, воно ще таке, знаєте, незріле, не сообража головою своєю, на що він ведеться. Заводський район. Ем, ну, ось, бачите, яке дно у вас. Імператор, звісно, у вас тут вийшов і пошук кращого, але по центру така тяжкувата карта, але вона змягчається цими картами. Ви будете щось збивати, але, але все ж таки тут іде ситуація, вона там буде бойова ситуація біля якогось бізнесу. І виною тому люди, які там, це те, що я вам сказала. Руйнувань, сказати руйнувань, ні, я тут не побачила. Ось вона виходить, ця група людей. Прямо йдуть карти зрадників, бачите, ось. Але ударів немає, я не бачу поки що. Далі, Олександрівський район. Олександрівський район, дивимося. Ну, подіям, я можу сказати, подіям планується, да, буде летіти якась гидота вночі або в темний час. Буде летіти, да, ось по пльоткам все це відбудеться. Сказати, що це будуть якісь після цього последствия, реально. Хоча пройдете по кращому варіанту, по найменшому варіанту. Зіб'ють цю гидоту, зіб'ють, букетик воно припав. А тут що? А тут будуть працювати в небі, ось дві карти прикріпилися, ну повинні нормально все зробити. Ну і хорошо. І дай Боже. Бачите, які карти на Олександрівський район серйозні припали. Так, ситуація буде, але наші військові, ми спимо, а вони ні. Дивимося Шевченківський район.
Сонечко. Ну, от, от, от я вам як сказала, завиш, за, зависла така ситуація, от вона така і є. Бачите, по центру йдуть у нас, йде хрест. Тут серце, тут наші родини, наші сім'ї і наприкінці луна. Це негативна карта. Негативна, але вона не показує, зараз ми подивимося далі, що тут буде відбуватися, трошки розкриємо. От дивіться, сонечко, бачите, сонечко яке. Скоріш всього, в небі будуть у нас відбивати щось. Проходимо ми цю ситуацію, цю подію по хресту, по кращому варіанту. І слава Богу, тут теж поряд гарні карти лежать. Заплановано це буде все робитися. По ідеї, Шевченківський район повинен бути цілим. Я не бачу тут карт руйнувань. Клопотання будуть. На дні колоди непогані карти. Вийшла жінка якась у нас. Мені не дуже подобається, що далі йде. Вона займається якимись общественними вопросами, працює на два фронти, таємно. Також займається із владою довгий час, їздить туди-сюди, катається, працює, але, але вона, скажімо так, така непроста. Непроста. Що нам її тут показало? Що ти нам? На що ти нам її показав? Наближення буде йти пошкодження і проблеми. Пошкодження, нове якесь пошкодження, але тут чітко показує мост або якесь підприємство бюджетне. Ось так. Тому нам її і показало. Предупреждають, знаєте, як сни сняться вам померлі ваші родичі. Вони не можуть нічого сказати, але приходять не, не поздравити вас з чимось, а попередити про якусь небезпеку. А ви повинні бути, проаналізувати і подумати, що у вас попереду, що ви там намічаєте, бути обережними. Тобто звернути увагу на своє здоров'я, здоров'я близьких, яке відчуття після того сну було. Ну, коротше, такі нюанси. Так оце і тут, в цих картах. Так, добре зрозуміло, що Шевченківський район більш-менш, ну, хай так і буде. Давайте глянемо Комунарський район.
З ключем Комунарський район, бачите? З ключем. З ключем, тому що тут будуть іти повідомлення, буде летіти якась коса, проблеми буде якісь нести. Бачите, з ключом чому? Тому що ключик тут непростий. Іде якась подія, ніяк нам її мимо не пройти. По бюджетній організації, по якимось там воно буде летіти. Може, навіть в напрямку мостів воно буде летіти в небі. Нести нам загрозу. І що? І що? Тут П П О проробить. Букетик. Дай Боже, буде незначно щось, це максимально. Але те, що воно буде летіти, Комунарський район, на дні у вас ось криси лежать, Комунарський район, може вламки у вас впадуть, тому що тут, тут на проблему впав букетик. Ну, що сказати, можуть бути загоряння, бачите, ось. Буде дуже швидка якась подія. Швидко буде летіти, хлопці будуть клопотатися. Ні. Два світила. Два світила, це, звісно, погано. Так, це в небі воно шарахне. Біля домівок. Ну, вламки дуже великі. Але це під питанням. От бачите, воно ще під питанням іде тут. Ну і хорошо, дай Боже, щоб ви не дуже там на собі то все відчули. Дивимося далі Балабіно. Ух ти, які у вас активні карти. У вас там ведуться обстріли. Коса – це гостра ситуація з пошкодженнями, з швидким рухом. Але якось воно, якось воно так у вас... І от ви петляєте цю ситуацію, от чесно кажу. От я не перший раз це кажу. Хоча воно у вас там і наростає, ця ситуація. Ви більш то чуєте. Ось вона вийшла, баришня у вас зрадниця. Якась незначна буде летіти там подія. Ну, щось якась буде обстановка. П П О вийшло, повинно бути все нормально. Ось іде захист Всесвіту. Вищі сили. Трошки щось приховують, звісно, але по ідеї повинно бути нормально. Ну, Слава Богу. Кушугум. Подалі. Працює у вас місна зрадниця, чи чоловік, чи жінка, не знаю. Поки що я не бачу там у вас чогось такого серйозного на даний момент, на ці дні. Так, ви будете чути, будете чути, але якось воно вас, воно вас не дуже коснеться. У вас там є міста сили, і вони вам дуже допомагають. Ну і хлопці, якийсь чоловік у вас там місцевий, місцевий чоловік, він військовий, дуже клопочеться по цьому. От він, він зіграє там таку роль, що от, оце, оце, що ви пройдете по кращому варіанту і вищі сили, це його пошлють ці вищі сили, щоб він вас захистив. А він ще і місний там. Ну, може, то ще, знаєте, показує не то, що місне, а то, що він іменно буде захищати ту землю. На е, донышки у вас ось на постійній основі відбуваються по е, крисам пошкодження якісь, е, ну, то ви можете відчувати, чути десь поряд з вами, тобто таке воно там по кругу. Так, далі Малокатеринівка. Так, буде Мала Катеринівка, у вас будуть обстріли. Будуть обстріли, будуть пошкодження, може, якогось даже учбового закладу. В общем, хоча і тут іде у вас захист, але е, все ж таки, і бачите, от по клеверу, тобто і тут захист Всесвіту, але йдуть пошкодження. І ще момент, опять-таки, це робота ваших зрадників. Ваших зрадників, які в державних інституціях там сидять, і вони працюють на ворога, здають і дають, як кажуть, он випали гроші.
Мала Катеринівка, пошкодження у вас дуже ймовірні, клопотання наших військових. На дні не випало нічого такого, але клопотання військових там є. Обстріли ви чути будете. Всім бажаю всього найкращого. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, бережіть свою нервову систему. Чуємось, па-па.